Зранку й до вечора комбайн молотить озимий ячмінь. На перевірку поля прилітають і лелеки. Це до добра, каже аграрій Микола Дубина.
У нас навіть цей рік прилетіла інспекція. Ви подивіться, лелеки, де інспектують, як ми збираємо зерно, чи правильно, чи неправильно. Це хороший признак.
Зерно дозріло, колоски сухі й готові до збору, додає Микола Дубина.
Дивіться, які вони рівні йдуть, дивіться, які вони красиві йдуть. Це наш врожай, це наші гроші. Дивіться, колоски нахилити вже, і їх треба збирати. Бо якщо попаде два рази під дощ, то вони просто подламаються і впаде, і останеться вони там на землі.
Пан Микола почав жнивувати 8 липня. Каже, спочатку зібрали озиму пшеницю, розповідає, що головне в роботі.
Головне, щоб був настроєний комбайн правильно і вчасно дивитися на врожай, просить Бога, щоб дав врожай, і зібрати його вчасно. Врожай – це той, який лежить вже в коморі.
Цьогоріч зі свого поля чоловік збирає 5 тонн пшениці та 4 тонни ячменю із гектару, тоді як торік, додає, урожай був вдвічі менший.
Так як була засуха, а цей рік, як ніколи, влага дала людям посіять вчасно, під фактично, подивіться, кукурузи нормальні, все нормально стоїть через те, що є влага в землі. Зараз дощі проходять буквально раз у неділю дощі йдуть, це хорошо.
За комбайном його брат Василь, каже, попри спеку техніку не зупиняють, поспішають, поки серед колосків не виріс бур'ян.
Воно забивається і воно змішується з зерном, і зерно стає сирим тоді від бур'янів. Тоді його треба сушити буде. Працюємо, що зробиш? Жарко, а треба працювати, треба вбирати врожай, бо хліб усі хочуть їсти.
Ячмінь вантажать до машини, а пшениця вже лежить в ангарах, пояснює пан Микола.
Ми здавали вже на аналіз, вона в нас йде третім класом. Ми вже пробували здавати її, але її треба дочистити.
Озимої пшениці в області засіяли 220 тисяч гектарів, озимого ячменю – 14, озимого жита – 2 тисячі гектарів, озимого ріпака – 15 тисяч гектарів, повідомила начальниця відділу виробництва Департаменту агропромислового розвитку Валентина Сокирко. Цього року жнивна кампанія почалася 8 липня, що на 2 тижні пізніше, ніж торік.
Минулого року була низька урожайність, оскільки була посушливе становище, мало опадів, і ми мали урожайність біля 35-40 центнерів з гектара. І отримали загальний вал зернових озимих тільки 800 тисяч тонн, біля 800. А на даний час види отримати мільйон тонн. Звичайно, погодні умови, але і аграрії молодці, використовують і новітні технології, і новітні сорти.
Валентина Сокирко додає, жнива триватимуть щонайменше місяць. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.